Пенсійний фонд України дав роз'яснення, у яких випадках пенсіонерам можуть скасовувати виплати пенсій. Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! В Україні дійсно виплати пенсій можуть бути тимчасово припинені або ж скасовані. У чинному законодавстві прописані причини, які можуть на це вплинути. Тож, які можуть бути причини скасування пенсії? Це може бути смерть пенсіонера, виїзд за кордон на постійне місце проживання, виявлення недостовірних документів, які надавалися при оформленні пенсії, відсутність дій на рахунках пенсіонера протягом півроку, неотримання коштів на Укрпошті, невизнання громадянина особою з інвалідністю, повернення на роботу пенсіонера, який вийшов на пенсію за вислугою років. Яким чином можна відновити виплати пенсій? Пенсіонер має звернутися до пенсійного фонду для отримання офіційної причини скасування виплат. Для поновлення нарахування пенсії особі необхідно написати спеціальну заяву. Якщо відбулися зміни, які впливають на пенсійні виплати, наприклад, нарахування додаткового стажу, про це потрібно повідомити і підтвердити факт документально. Розгляд заяви триватиме до 10 днів. У деяких випадках пенсіонера зобов'язують пройти ідентифікацію. Процедуру можна здійснити як онлайн, так і офлайн. Варто додати, що на період дії воєнного стану в Україні та протягом 3 наступних місяців після місяця, в якому його буде припинено чи скасовано, пенсіонери, що були вимушені виїхати за кордон, можуть надсилати документацію поштою. До заяви необхідно прикріпити копію документа про тимчасовий захист або статус біженця, завірених уповноваженими особами, зокрема у посольстві України. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!